Вітаю вас! Мене звуть Ольга Бріджес, я випускниця Горлівського інституту іноземних мов. Сьогодні дуже непросто обрати для себе вуз, особливо з доступом до онлайн-ресурсів. Для себе я вибрала Горлівський інститут іноземних мов переважно з трьох причин. Перше – це якість освіти, друге – ціна, доступність була дуже важлива для мене, і третє – це досвідчені викладачі, які вкладають у кожного студента свою душу та серце. Цей інститут надасть вам можливість вивчати не тільки предмети за обраним фахом, а також додаткові дисципліни. Для себе я обрала бізнес англійську мову, яку використовую кожного дня і дуже вдячна за ту можливість вивчати предмети додатково. В інституті у вас обов'язково з'явиться можливість обрати як мінімум одну додаткову іноземну мову до тих мов, які ви вивчаєте уже на своєму факультеті. Обов'язково беріть додаткову мову. Не повторюйте моїх помилок. Зараз знаю тільки українську і англійську. Могла б ще знати іспанську, німецьку чи французьку. Дуже вдячна Горлівському інституту іноземних мов і, мабуть, в першу чергу своїм батькам за можливість отримати якісну вищу освіту. Можливо, зараз саме ви обираєте для себе вуз. Хочу побажати вам зробити правильний вибір, а якщо ж ви захочете приєднатися до нашої родини Горлівського інституту іноземних мов, будемо раді прийняти вас у свою дружну родину.